Ми кожен рік осінньої пори із рук Господніх можемо прийняти благословіння Божі і дари, любові Божій благодаті. Коли на ниви глянемо, поля, на них плодів побачимо ми повно, на них багата наша вся земля. І це Господь дає нам безкоштовно.
Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця, коси довгі, кучеряві, та ще й платічко яскраве, і смачна, і вітамінна, і не гірша апельсина. Тих, хто моркву поважає, до 100 років доживає. Диво це Господь створив, кожен щоб його хвалив.
А буряк ще красивіший, червоніший і товстіший. Український борщ червоний по усіх краях відомий. У борщі він головний, борщ без нього не смачний, а корисний та ще як, слава Богу за буряк.
Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий, я чудовий дар осінній з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним та здоровим. Хай полине вдячність уст в городі є арбуз.
Із дрібної насінини виростає капустина, і кудрява, і вузлата, розрослася головата. Слава Богу за капусту, у борщі без неї пусто.
Виросла край поля, диво бараболя, любо подивитись, так як і зроститись. Буде годувати діток цілу зиму, буде вистигати знову на насіння. Наша годувальниця, як мішків багато, щиро так нам дав хто небесний батько.
Буряки цукрові на полях осінніх, селянин збирає радо овоч пізній, цукром солоденьким Бог благословив, а за це ти, друже, гео хвалив.
На городі винесли, на городі винесли, всім плоти воно семін. Слава Богові за хрін, за корисний вітамін.
На цибулю нарікає, що до сліз аж допікає. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Щиро я вас почастую і здоров'я подарую. За цибулю, що зросла, щира Богові хвала.
Є буряк і бараболя, наче треба і квасоля, бо коли прийде зима, без квасолі сил нема. І в пиріг, і до борщу їсти досхочу. Дякую, слава Богу. А за квасолю, слава Богу, в кухні нам підмогу.
А зелені огірки всі вживають залюбки і шанують недаремно, запах свіжий і приємний. На канапці, і в салаті, і у будень, і на святі. Дав Господь нам огірки, ми з'їмо їх залюбки.
Красень перець, хто його застиг, той його червонів. Ця рослина дуже гожа, бо вона творіння Боже.
Помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі. До смаку у кожній страві роблять соки і приправи. Соус, борщики, салати люди з радістю їдять. Помідорів є доволі, тільки Божої ще волі.
Яблуні й груші в саду висять, ми їх любимо з гілок зривать, а ще дуже любимо зразу надкусити, тож за це нам треба Господа хвалити.
Осінь нас плодами щиро наділила, урожай багатий ми зібрати встигли, овочів та фруктів, хліба золотого, всі оці дарунки від Творця Святого. Богу заспіваймо серцем щирим, вдячним, і Його прославим в молитвах гарячих. Ще раз пригадаймо, що Отець послав, це дари згадаймо, що Господь нам дав.